Ну а поки погода у нас не льотна, так скажемо, газелька у нас чекає своєї розбірки. Зараз пару днів задощилося, почекаємо. Почали розбирати наступну машинку. Наступною машинкою у нас буде, як ви зрозуміли, вже сімка. Ось почали перші запчастини з неї знімати, можемо продати. Дивіться, маємо комплект електронного запалення. Це у нас троєчний мотор, довгий шток. Також борода, дивіться, в зборі в гарному стані, пластик на пороги внутрішній, корпус повітряного фільтра з заслонкою, дзеркала, внутрішні ручки, металеві, також комплект замків п'ятірка, сімка, замок запалення, наружні ручки, карбюратор ДААЗ повністю в робочому стані, рулик, сімка старого зразку в гарному стані, приборочка робоча, задні фонарі, такі ціленькі, симпатичні, підрульові перемикачі, підрульовий пластик, бачок на омивач і дверні внутрішні ручки. Так що, кого щось цікавить, можете вже замовляти, в принципі, готові вам продати, машинка розбирається. Місто Суми або висилаємо новою поштою, звертаємося.